Житомирянка Наталія Островська цієї ночі перебувала у пункті незламності, що на площі Польовій. Жінка каже, що тут цілодобово працює генератор, є буржуйка і можна зігрітися.
Тут приходять люди, соціальна кухня, обіди. Ну да, от можна, були гарячі такі ті кружки, ми робили супчики. Ну, чай, кофе, печенье, буває, що замерзають люди. Один мужчина сьогодні теж ночував, замерз, прямо впав, бо ну, дощ такий йшов, то теж тут ночував. Це дуже хорошо, що є така палатка, бо буквально я могла б навіть загинути.
Цей пункт розрахований на перебування близько півсотні людей. На ночівлю можуть залишатися близько 10.
Можемо зробити чай, каву, надати легкий перекус, це печиво. Бензину хватає, дров хватає, водичка на чай, звичайно ж, є. Приходьте, ми вас зустрінемо, обігріємо.
Пункт незламності у центрі міста працює цілодобово. Тут є аптечки, гігієнічні засоби для дітей і дорослих, дитячий одяг.
У нас є такі сховки, у яких ви можете знайти теплі речі для дітей. І тут ви можете знайти. Якщо ми говоримо, тут різні розміри, є шапочка, є тепла кофтинка для дитини, теплі носочки для дитини. А це взагалі супер, я не пам'ятаю, це вже ми ще минулого сезону нам давали оп-оп-оп-оп-оп. Чапа. Така класна штучка.
Пункти незламності працюватимуть незалежно від того, чи є електроенергія, чи немає.
Сьогодні розгорнуто 326 пунктів незламності по всій області, які вчора після масованої атаки практично відкривалися один за одним. Зараз максимально будуть оператори зв'язку максимально розгортати свої вишки саме біля пунктів зв'язку. 326 точок ми даємо. Пічки, безумовно, де є, будуть теплові пушки, де будуть так називаємо буржуйки. Скрізь це все обов'язково буде для того, щоб в пунктах незламності було тепло. Їжа для генераторів, пальне, все за кошти волонтерів. Поки що жодної копійки бюджетних коштів державного бюджету не скеровано.
Ще один пункт незламності на Польовій готують до відкриття у прозорому офісі. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.